Вони пріоритетна ціль на полі бою, бо під'їжджають до противника впритул на відстань п'ять-десять метрів. Таких ближніх боїв не витримає жодна радянська Б М П, ось американські Bradley цілком. Оборонці сорок сьомої бригади Магура на своїх Bradley знищують російські танки. Репортаж з Авдіївського напрямку Марії Малевської.
Я в цій машині дев'ять разів попадав в такі ситуації, що якщо б не Б М П був, я з вами зараз би не познайомився.
Це Олександр, командир екіпажу бойової машини піхоти «Bradley». Ми домовляємося зустрітися після перемоги у Маріуполі, бо він служив там багато років. Вже три роки, як вийшов на пенсію, тепер ось нищить росіян тут під Авдіївкою.
Якщо скажуть мені сісти опять в Б Р Д М або Б М П, <laughs> двадцять п'ять років тюрми хай дають. Не сяду. В житті не сяду. Техніка просто бомба. Підривався на мінах. Прилітали по мені каби, прилітали гради, попадав під фосфор. Машинка просто огонь.
А оце вже додатковий захист, називається система B R A T, брат. Спеціальна для Bradley система американська.
Олексій – навідник Bradley. Служить лише півроку, до того був промисловим альпіністом.
Оце от моє головне знаряддя праці. Е, гармата.
Який калібр у вас?
двадцять п'ятий калібр.
Так, щоб для цивільних було зрозуміло.
Це двадцять п'ять міліметрів сама куля.
Так, для ураження чого цей калібр? Здебільшого.
Ну, танк воно не проб'є, хоча е, е, всі, всі ж бачили, напевно, відео, як з цієї гармати розбирали е, танк е, Т дев'яносто.
Цей січневий бій під Авдіївкою вже назвали легендарним. Bradley сорок сьомої бригади зупиняє найсучасніший російський танк. Башту Т дев'яносто крутить на всібіч, тому екіпаж навіть вилізти не може. Врешті танк врізається в дерево, добивають його еф пі ві, двоє окупантів знищено, один потрапляє в полон.
Отак виглядає це фугасний набій. Він, він підкаліберний, він такий об...
Радше навіть не набої, а патрони, бо калібр замалий.
Так, це моє робоче місце.
Механік-водій Костянтин на Bradley лише місяць. У цивільному житті був садівником. Навідник всередині вдягає шолома з гарнітурою, бо коли машина їде, не чутно нічого. Звук Bradley дуже не схожий на те, як гудуть всі решта бойових машин.
Коли виходимо на пряму ділянку, як тільки є можливість, це максимальні швидкості завжди. На полі бою швидкість – це все, це життя. Ми на місці не стоїмо, ми постійно, навіть коли ми ведемо вогонь, ми постійно повинен бути рух.
Максимальна його швидкість зо п'ятдесят кілометрів на годину, але це не такими дорогами і полями, як тут під Авдіївкою.
десять-п'ятнадцять кілометрів швидкості на броні Bradley – це геть не ті десять-п'ятнадцять кілометрів, які е, в автівці на трасі. Ох, вражень повні штані. Ця машина підривалася на мінах, по ній влучав набій із танку, поряд лягали авіабомби. Головне своє завдання – вберегти життя армійців – Bradley виконує.
І просто впритул до, до кацапів приїжджали, щоб забрати свою піхоту, коли, коли вони підійшли вже близько.
Притул це скільки?
десять метрів, п'ять метрів.
Крайній виїзд він був дуже тяжкий, тому що це було під обстрілами, більше техніки крім нас не було, а хлопців було потрібно вивезти. Ну, ми впорались, вийшли.
Над окупованою Авдіївкою сідає сонце. Земля тут, як і по всій Донеччині, вся у крапочку від розривів. Авіабомб росіяни не шкодують. Увесь час чуємо, як каби лягають по позиціях оборонців. Екіпаж Bradley має заступати на зміну. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.